Битва на каналі Саша ТВ. А ви можете такі вірші вчити? Я вже вчила. От, от зараз я скажу про маму статі. Як засну я рано встану, кличу матінку кохану. Мати миє, нагодує, і вбере, і поцілує, ще й веде мене за руку до садочка на науку, до садочка, мов до школи, не спізняюсь я ніколи. Ввечері, як ляжу спати, біля мене знову мати і приклиє, і погладить, поцілує, і розслабить. Ще й добрячою рукою хрестик робить наді мною. Хто ж зуміє так кохати? Рідна мати. Пока! Подписывайся на наш канал Саша ТВ и ставьте лайки. Пока!